Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. В кадрі ви бачите велику кількість великих посилок, а це означає, що ми перейшли до розпаковки нової пошти. Загублених посилок з нової пошти. Одразу ж скажу, я їх купую неофіційно в нової пошти, адже за їхніми заявами вони цього не роблять. Тому давайте розпакуємо і подивимося, що в неофіційних посилок від нової пошти можна знайти. Перша коробка. Так, буду вибивати паралельно і великі, і маленькі, щоб трішки вивільнити місце в кадрі, і нам було з вами простіше спілкуватися. Так, що в нас можна побачити тут? Так. Ого. Щось достатньо важке і в пакеті. І мені вже щось в око попало. Пилюка страшна. Так, що у нас тут таке? Я одразу вивільнив все з пакету, щоб було проще. І це хард... Ні, не хард. Коротше, ці дисководи. Да? Так, дисковод номер один. Дисковод но- номер два. Отак. І не дисковод, а щось друге. Що це таке, я не знаю. Асотел, Вектор Плюс, голосовий факс, модем. Голосовий факс модем. Голосовий факс модем. Достатньо е, грязне, треба сто відсотків мити, але перш ніж його мити, потрібно зрозуміти, чи це щось актуальне в нинішній час, чи ні. Що це таке? Роз'єми схожі на ПКшні. А де це виключається? Я... О, <laughs> виключається. Тут дивіться, який прикольний рубільник. Прик. А де це використовується, я хз. А, два входа. Під телефон написано і лайн, я так розумію, сеть, інтернет. Якщо це можна використовувати як просто роутер, як перехідник і роздачу, то чого б ні. Якщо це щось інше, то напишіть в коментарях. <laughs> Так, окей. Незвично, незвично, важко, цікаво. Цікаво. Так, в принципі, тут є